Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, а також слухайте нас на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і коментарі пишіть. Так, пишіть коментарі.
Пишіть коментарі, що ми даремно на YouTube вриваємося.
І так, новина.
Новина.
МАГАТЕ прийняло резолюцію щодо повернення ЗАЕС під контроль України.
Перемога! Здобули!
МАГАТЕ. А, МАГАТЕ, точно, воно ж досі є.
МАГАТЕ.
<laughs>
Для мене МАГАТЕ це як оце, знаєш, як йо-йо. Типу, коли тільки воно з'явилося, перше йо-йо, було прям прикольно. Але згодом ти думаєш, така наша. Вже якась не чіпляє МАГАТЕ, розумієш?
Щоб що?
Та, вибач.
Я думаю, що якщо е, прив'язати до МАГАТЕ шнурочок і запустити його отако разок, так? І зробити з нього трюк Ейфелева вежа, е, то від цього буде більше користі, ніж від того, що робить саме МАГАТЕ.
Ого. Або собачки так його пускай.
Так, пускаєш МАГАТЕ як собачку.
Во-во-во, хлопці, ви легше. Ну, ви щось розбалакалися, ви дограєтеся, МАГАТЕ ухвалить резолюцію про те, що ви двоє нечемних, невихованих хлопчаків. Понятно вам?
Хоч п'ятсот таких резолюцій, вони ніяк не вплинуть на моє життя.
Воно <laughs> все одно мені в папку спам прийде.
<laughs>
<laughs>
Деталі.
Деталі.
Під час шістдесят сьомої сесії, це була шістдесят сьома,
У них багато сесій, це очевидно.
Тобто вони давно стараються.
Ніяк не можу сесію здати, бідня, бідолашний.
<laughs>
взяли бігунок. На. Під час шістдесят сьомої сесії Генеральної конференції МАГАТЕ шістдесят дев'ять країн висловили підтримку резолюції, яка закликає до негайного повернення Запорізької АЕС під повний контроль України, повідомляє Міненерго.
Нарешті слово МАГАТЕ і негайно в одному реченні зустрілися. Я читав, що період напіврозпаду цезію сто тридцять сім дорівнює тридцяти рокам. Десь стільки ж часу треба МАГАТЕ, щоб прийняти очевидне рішення. Це називається період е, напіврозпаду рішення МАГАТЕ. Отак.
Тільки, тільки розпад цезію хоч на щось впливає, а резолюції МАГАТЕ, вони як, вони як безконтактний бій, як гомеопатія, як відповідь «я постараюсь» на запрошення до дня народження від людини, на яку тобі начхати.
А, ну.
Отак, як, що це?
А ти так робиш, так?
Я кажу, я постараюсь.
Буде видно.
А потім ой.
Ой.
Побачимо. <laughs> І тим не менше, шістдесят сім генеральних конференцій. Ви вслухайтесь, ну, виходить, це прорив в науковому світі, адже МАГАТЕ змогло обчислити ніщо.
<laughs> шістдесят сім разів нічого.
шістдесят сім – нічого.
Ну, це прорив! <laughs>
Це дуже...
Да, у нас тепер є обрахування нічого, да, клас.
<laughs> І для цього була зібрана Генеральна конференція.
Але я думаю, треба буде затвердити. Вони, знаєш, спробують на шістдесят восьмій конференції, може поміняється щось.
Тепер,
<laughs>
Подивляться.
каже, що на нуль ділити не можна, тепер можна, бо виходить МАГАТЕ завжди, коли ділиш на нуль, і є в певній степені. <laughs> Прикольно. Я радий, я радий, що Україна отримала ще одну резолюцію, ще один меморандум та постанову. Я сприймаю ці резолюції вже як оці фішки в кав'ярні, знаєш, бо якщо ти збираєш п'ять резолюцій, то шосту можна отримати безкоштовно.
Так, так воно і працює, Тоха.
Такі печатки кольорові МАГАТЕ тобі ставлять.
В якийсь момент Україна стане рекордсменом по резолюціям. Це як, ну, це буде як наклейки вкладиші, і діти будуть гратися на дворі резолюціями МАГАТЕ.
Шпілить резолюції?
Так, так. Будуть перекидувати. Ну, це вже з, з, з моєї молодості, я пам'ятаю це.
Ну так, я грав теж.
Я хочу, щоб вони почали випускати свої резолюції в формі кепсів, але тут в грі все буде інакше. Тут переможець той, хто зміг напарить свої кепси резолюції іншому. І от тобі випадає, а, ні, Будапештський меморандум, його ж неможливо збарить. Ніхто не схоче брати його.
І самий невдаха в нього три ящика резолюцій просто.
З МАГАТЕ, знов МАГАТЕ. Да. Це коли наклейки були з покемонами, це Пікачу у всіх був, знаєш. <laughs> Та це у всіх є, це не цікаво, треба щось рідке.
Да, діти дуже рано почнуть читати книги про розхламні... розхламлення.
Мені здається чомусь, що Росію швидше доб'є радіація на ЗАЕС, чим якісь резолюції МАГАТЕ. Ну, тобто це років сімсот. <laughs>
Але ви розумієте, що для росіян і МАГАТЕ, і радіація – це явище однієї категорії, явище, яких не існує в світі росіян.
Ну, та, та, ну, та, та,
Але з іншого боку, для нас, для українців, радіація значно більш важливий стратегічний партнер, і ми хочемо висловити вдячність радіації за рудий ліс.
та. Кожен росіянин взяв з собою частинку України. Так.
Так.
Дякую.
Я думаю, рано чи пізно резолюції від міжнародних організацій дійсно допоможуть Україні, бо їх стане так багато, цих резолюцій. Ми їх всі зберемо, спресуємо в одну здоровенну, важку <laughs> резолюцію і загрузимо на літак і скинемо десь по позиціях росіян, і це буде такий МАГАТАМС. МАГАТАМС.
Але це такий, це такий снаряд, який спрацьовує тільки через рік, коли впав. Це єдиний мінус.
Так, і радіус ураження е, Магатамсу дорівнює радіусу МАГАТАМС.
Ну, <laughs> це просто вона просто падає фізично, коли впала. Така А один, да? Бля.
Здоровенний А один.
Але зато точно це не спровокує ескалацію. Ну, істеричний сміх росіян, можливо, але не ескалацію.
Ну та, ну та.
Так, треба, я тут трохи розкажу, що це взагалі таке, що вони там...
Було б добре, Ігор.
Ну-ну, ми зацікавлені.
Що це за, що це за документ?
Ну-ну.
Який, да, все вирішить нарешті.
Документ закликає Р Ф до негайного виведення всього військового та іншого неуповноваженого персоналу із ЗАЕС та повернення станції під повний контроль компетентних органів України відповідно до чинної ліцензії, виданої Державною інспекцією ядерного регулювання України ДІЯРУ, а також забезпечення безпечного та захищеного функціонування станції, для того, щоб агентство здійснювало ефективне та дієве впровадження гарантій безпеки відповідно до угоди України про всеосяжні гарантії та додаткового протоколу.
Це найдовше речення, яке нічого не значить, яке я бачив. <laughs> Ну, ще у Гегеля бувало в книжках.
Ну, я, я обурена, тому що це ж звернення призначене для росіян,
Таке.
Заклик.
цей заклик. Але, ну, чекайте, ну, якщо ви звертаєтесь до росіян, то ви маєте написати щось, що вони зрозуміють. Ну, це, ця резолюція мала б звучати як: «Алло, русня, <laughs> собираємо манатки, валим нахрен <laughs> із ЗАЕС».
Бабушка! <laughs> А що это? <laughs> Надо ехать.
<laughs> Так не хочеться уезжать из ЗАЕС.
Да, мені подобається, що документ, документ закликає Р Ф. Документ. Я не думаю, що Р Ф дуже сильно боїться документів. Я б щось, може, ну, будь-що інше б закликало Р Ф виїхати з ЗАЕС, може, може Джейсон Стейтем хоча б. Тому що мені здається, що от сторіс Джейсона Стейтема з погрозою руським уїхати з ЗАЕС і документ МАГАТЕ десь на одному рівні <laughs> ефективності.
<laughs> Можливо, трошки вище.
Да-да-да. Джейсон, будь ласка.
<laughs> Запиши.
Я думаю, що так як колись буде, МАГАТЕ просто заколабиться з якимось, з Бейонсе, і Бейонсе така, ну, МАГАТЕ не зробила резолюцію, але ось моя сторіс про те, що я проти всього поганого і за прекрасні речі.
Ну та. І ось о кліп.
Дійте, робіть щось.
Та.
Ладно. Мене в цій ситуації найбільше шокує, що МАГАТЕ продовжує робити резолюції, коли їх висміюють і, і, і пісочать з усіх сторін. Бо я б на місці МАГАТЕ вже такий так. Ми нічого не вирішуємо, всі по домам п'ємо каву, ну хоча б це було б чесно, типу, все.
Ну та, та, та.
Ми... Але вони такі, це божевілля. Робити одну і ту саму дію, сподіваючись на інший результат. Вони збожеволіли МАГАТЕ, мені здається, повністю.
Ну да, на роботу хочу зберегти, звичайно.
МАГАТЕ вже могли просто піти на пікнік. Просто таки все, чуваки, ми йдемо на пікнік і більше не вертаємося на свою роботу.
Так хто, хто тобі сказав, Єгор, що ця резолюція була прийнята не на пікніку? <laughs> І це тільки в плюс резолюції, бо раптом хтось ляпне на неї майонезом, ну і вона набуде хоч якоїсь цінності. Так, харчової, але...
Ваги.
<laughs> Хоч я прям бачу, як вони сиділи, такі, да, ти кусаєш такий бутерброд е, з сиром, ковбаскою, такий, такий. А може, може резолюцію? <laughs> шістдесят десяту якусь. Давайте не будемо скептиками, раптом, коротше, це спрацює, а раптом все, що треба було, це от, от ще така резолюція, якийсь протокол і ліцензія, обов'язково ліцензія, бо раніше не було ліцензії, а тепер <laughs> додали ліцензію. Ми просимо там у Заходу якусь зброю, але насправді нам просто треба дуже якась потужна Excel-табличка, яка дуже швидко генерує графіки, і росіяни такі, боже, боже, дуже багато резолюцій графіки, ми не справляємося. А, все, відступаю, відступаю. Ну раптом.
Так, просто е, е, західний світ, ну, е, як МАГАТЕ, вони думають, що просто треба підібрати правильну справочку. Це як підібрати пароль, знаєш? <laughs> Правильну справочку, отут у нас буде справочка раз, отак справочка, двері відчиняються, і все, Русня. І Росія така, а, так в них же ця справка Д Ю сімдесят три два С, а нарешті, а, ми думали, ви її не знайдете.
<laughs>
Ми думали, ви її не знайдете, а ви її знайшли. Ну все, ми йдемо. Нас нема. Треба, треба шукати пароль від російської капітуляції. Треба шукати його.
Я сумую, тому що пароль від російської капітуляції ми знаємо в кого. Пана Байдена, але він не хоче його вводити і робить великий бадабум. Ну чого?
Бадабум.
Ну чого не можна? Чого?
Мені подобається, якщо називати ядерну війну бадабум, то в принципі я не проти, щоб вона почалась, бо звучить дуже мило.
Да, погодьтесь, ми, ну, <laughs> ну хто може бути проти бадабуму?
Ба, коли? Коли буде бадабум? Грета Тунберг така бадабум? Звучить як гра після школи.
Ми пішли, ну, ми виникли після великого бадабуму.
Треба ще раз виникнути.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. А ще пишіть в коментарях, що ви думаєте про МАГАТЕ і про їх дієвість і потрібність нам.
Пам'ятайте, ваші коментарі набагато дієвіші, ніж, в принципі, резолюції МАГАТЕ. Ну, я сподіваюся, що колись рішення МАГАТЕ дійсно допоможуть і про них напише героїчну пісню Христина Соловій.
А якщо не допоможуть, то тоді Потап. Погодьтесь, вони заслужили.
Мама ама МАГАТЕ.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.